Тимчасовий захист в Чехії, який мав закінчитись у березні цього року, продовжили ще на рік. Тож, якщо ви думаєте про переїзд у 2025 році в цю країну, додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми розберемо мінуси та плюси Чехії. Привіт! Ви на каналі Заслана Козачка. Хто зі мною не знайомий, мене звати Настя, і з квітня 2024 року я проживаю в Чехії. Моя ситуація типова для більшості українців. Я приїхала сюди і отримала візу тимчасового захисту. Звичайно, спочатку були виплати, безкоштовне житло, все як у всіх. То які можуть бути мінуси? Повірте, їх багато. Хотіла б я побачити подібне відео, коли ми тільки обирали країну для переїздів, тому що ми аналізували багато, дивились відео різних тревел-блогерів, але вони зазвичай висвітлюють життя тут емігрантів, які приїхали сюди ще за студентських часів, тобто почали навчання, вивчали мову поступово і явно не починали все з нуля, як більшість біженців з України. Тож, сьогодні прозвучить тут моя суб'єктивна, але максимально наближена до правди думка. Почнемо з позитивного, що я змогла виділити в цій країні за 10 місяців проживання. Перший головний пункт – це висока якість життя. Вона тут проявляється у всьому: у чистоті вулиць, у якості доріг. Справді, їздити по Чехії автобусом – це одне задоволення. Другий пункт – це дуже багато робочих місць, особливо у виробничій сфері. Ну і зарплати тут вище, ніж в Україні. Ще один важливий пункт, який для нас був вирішальним, це те, що Чехія знаходиться в центрі Європи і можна дешево та зручно подорожувати в інші країни, наприклад, сусідні, як Німеччина, Австрія чи Словаччина. Ну і, звичайно, це те, що можна зручно та швидко добратися до рідної домівки в Україну, адже звідси з Праги їздять потяги, також із Брно, Праги, з інших містечок ідуть автобуси, які максимально комфортно довезуть вас до рідного міста. Ще одним плюсом Чехії є відносно невисокі ціни на продукти. Якщо вам цікаво побачити відео на цю тему, залишайте коментарі під цим відео, і ми обов'язково знімемо. На цьому плюси закінчились і хочемо перейти до мінусів Чехії. Хочу зробити таку ремарку, що кожен порівнює, звичайно, із своїм рівнем доходу, і способом життя. Так як останні 5 років в Україні я жила в Києві, а тут я проживаю в містечку на 30 тисяч людей, воно невелике, на кордоні з Австрією, затишне, але все ж це не столиця і тут зовсім інший темп і ритм життя. Тож у мене була дуже відчутна різниця між Києвом та цим містечком, і, можливо, через це деякі мінуси для мене були більш важливими.
Ви запитаєте, а що ж мені заважало переїхати в більше місто, в ту ж Прагу? А от тут і починаються мінуси. Жирнючий мінус – це ціни на оренду житла. Знову ж, відступка, примітка. Це необґрунтовано високі ціни. Якщо взяти до уваги те, що ми знімаємо кімнату, за яку ми віддаємо 10 тисяч крон, десь ось тут чи ось тут ми прикріпимо, скільки це в гривнях, це дуже велика сума за невеличку кімнатку у 12 квадратних метрів. Якщо говорити про квартири, то ціни тут стартують десь від 12-15 тисяч крон. Якщо говорити про Прагу, прайс може бути і вдвічі вищий. Особливістю Чехії та її мінусом є те, що квартири здаються без меблів. Якщо у вас в квартирі є хоча б пралка або холодильник, вважайте, що вам пощастило, бо у 90% випадків немає навіть ліжка у квартирах, і вам потрібно докупляти це все самостійно. В той же час, наприклад, в сусідній Польщі або Німеччині такої тенденції не спостерігається. Наступна болюча тема – це пошуки роботи, адже кваліфіковану роботу без знання чеської мови тут знайти практично нереально, якщо це не заводи. Якщо говорити про самозайнятих осіб або фрілансерів, то будьте готові сплачувати податок, який буде становити 15% від вашого доходу. Також не забувайте, що страховку та здравотку вам потрібно буде оплачувати самостійно. Що я маю на увазі під здравоткою? Здравотка – це медичне страхування. Страхівка або страховка – це соціальне страхування, яке буде вам відраховуватись потім на пенсію. Я думаю, ви неодноразово чули, що на медицину в Європі багато скарг. Насправді так і є, і сплачувати такі великі суми за медичне страхування ми вважаємо не зовсім доречним, тому що запис до лікаря по страховці може тривати, наприклад, там місяць-два, тобто ви будете оцей період очікувати. І як говорять в Чехії, щоб потрапити до лікаря, потрібно просто уже бути на грані смерті.
Ось хтось чихнув, наприклад, він не піде в лікарню, хоча, може, він захворів коронавірусом знову.
Наступний мінус – це бюрократія. Постановка на облік до того ж лікаря або оформлення страхівки може займати дуже багато часу, і це буде декілька кіл пекла. Неочевидний мінус, якого ми не зустрічали, коли знайомились з інформацією про Чехію, це сирість у будинках. Як і в багатьох інших країнах, у Чехії дуже багато старих забудов, будинків, і за відгуками наших знайомих друзів, дуже велика кількість будинків мають такі проблеми. Тобто цвітуть стіни, вікна запотівають, покриваються пліснявою, і з цим дуже важко боротися. Як би ти не провітрював квартиру, наскільки б тепло не було у квартирі, все одно ця проблема зустрічається дуже і дуже часто, а це впливає на ваше здоров'я.
Наступний пункт – це мовний бар'єр. Тут здається все як у нас, але тут все зовсім по-іншому. Тобто мова схожа, але насправді вона є досить складною для вивчення. Якщо ж говорити про англійську мову, то тут її дуже малий відсоток людей знають або використовують. Тут навіть більше знають німецьку, якщо говорити про містечка на кордоні з Австрією. Але все ж це є великою проблемою. Якщо ти відразу приїхав, ти ще не встиг вивчити мову, ознайомитися із якимись основними фразами, так, а тобі потрібно вже відразу якось планувати тут своє життя. І основне, звичайно, це ностальгія за домом. Бо де б ти не був, ти завжди повертаєшся думками туди, і ти ніколи в чужій країні не станеш своїм. Мій головний інсайт за час еміграції – це те, що куди б ти не їхав, ти привозиш себе. Тому, друзі, коли плануєте переїзд, відразу аналізуйте всю інформацію та готуйтесь морально, але обирайте країну серцем. Ставте лайк цьому відео, якщо вам зайшов подібний формат. Ну а з вами, як завжди, була ваша заслана козачка. До нових зустрічей!